Богдан Томенчук. У потрісканім дзеркалі плес, вся до дна скаламучена лета, ніби туго накачаний прес або кубики бронежилета. Світ надвоє і край на шматки висне місяць чекою в гранаті. Скільки нас у цієї ріки, ніби служок у вічної знаті. Нам Харон безсловесний слуга, нам човни недостругані труни, і тримають ріку в берегах не про нас недокрикнуті луни. Всі такі, як далекий галоп чи передзвін дрібної монети. Береги, береги, лиш аби не потоп мертвих вод ще мертвішої лети.